Щодо резолюцій, е, хотіла показати вам, як ви можете змінити резолюцію, яку вже передали на виконання. Ось той документ вхідний один чотири, який ми передали. Е, І взагалі, як <clears throat> за ним е, прослідкувати. Да? Тобто ви створили резолюцію, передали на виконавців, а що далі? Нам цікаво ж е, результат. Так? Хочемо подивитися, що виконав наш виконавець, чи взагалі він його виконав. Так? Ось тут у нас є такий ярлик, дуже цікавий, дуже корисний для керівників виконання документів, мої резолюції. Ось тут є е, на контролі автора, але він ще не виконаний. Зараз ми підемо ще під Залокоцьким, виконаємо той документ і подивимося, як він буде виглядати. На виконання підлеглими тут будемо бачити реєстр з усіма документами, які є на виконанні. Тут один документ бачимо два рази світиться. Чого так? Того, що у нас тут є, дивіться, виконавець. Я... Можна тут рухати колонки, як вам заманеться. Е, Працює по типу Excel. Тобто ми можемо відфільтрувати по будь-якій колонці, по назві, там, по кореспонденту і так, таке інше. Чого цей документ світиться двічі? Того, що в мене є виконавець Залокоцький, був головний виконавець, пам'ятаємо, да? І Кроляк це було, був цей співробітник з роллю до відома. Так, зараз я трошки не бачу курсорчик. Ага, о, є. Ось тут бачимо, є колоночка роль, можна її також сюди перенести, подивитися. Роль для інформації головний, головний, ось так. Далі що? Можемо цей документ відкрити. Якщо ми там е, щось хочемо відредагувати, документ ще не виконаний, резолюція ще не опрацьована, можна тоді підписанту резолюції. Е, ну, звідси бачимо, є спрощена форма картки, можна відкликати резолюцію. Якщо ви знайшли цей документ по пошуку, наприклад, ось таким чином по пошуку, повнотекстовий пошук, вводимо е, символ номер один чотири, кнопка Enter або кнопка ось така пошуку. Шукаємо наш документ. Це був у нас е, вхідний, вхідний документ сьогодні був. Внутрішній це наша службова була.
Так, відкриваємо. Тобто повнотекстовий пошук у нас працює по реєстраційному нашому номеру, по номеру кореспондента, по короткому змісту. Все, що є на вкладці загальне, ну майже всі атрибути, ми можемо їх знайти в системі. Так, якщо ви знайшли таким чином цей документ, не через реєстр на виконання підлеглими, то тут у вас є така можливість. На резолюції натискаєте правою кнопкою миші «Відкликати». Так? Або таким чином, або якщо ви його відкрили в реєстрі на виконання підлеглими, у вас тут є така кнопка вже е, на початку. Да? Бачимо, тут спрощена форма. Можемо тут відкликати резолюцію нашу. Давайте будь-який варіант, в принципі, е, життєздатний. Можемо ось тут відкликати, натискаємо, пишемо коментар, чому я вирішив відкликати цю резолюцію, так? Наприклад, зміна виконавця. Натискаємо ОК. Всі е, завдання відкликаються від наших виконавців. Ми заходимо тепер в саму резолюцію. Бачимо така червона стрілочка, це означає, резолюція відкликана. Так, ну, наприклад, я тут ще хочу додати співвиконавця, хто в мене тут є. Наприклад, Дмитришин нехай буде, додаємо стрілочкою вниз і натискаємо «Закрити» цей, цю карточку. І тут бачимо, ось, додався у нас співвиконавець Дмитришин. Далі ми повертаємо цю резолюцію нашим виконавцям. Натискаємо правою кнопкою миші на резолюцію, передати на виконання. Кнопка «Відміна», будь ласка, будьте уважні, вона відміняє цю резолюцію, і далі ми не зможемо вже нічого з вами, на жаль, зробити. Вона буде відмінена і завдання ви далі не можете передати. Тобто, якщо ви хочете відредагувати резолюцію, то тільки таким чином відкликати, зайти в резолюцію, внести зміни і далі передати на виконання. Кнопка «Відміна» відміняє все ваше завдання, і документ далі не буде світитися у виконавців. Так, передати на виконання. Так, документ знов пішов на, до наших виконавців. Дивимося ось тут на виконання підлеглими. Якщо оновимо реєстр, буде вже три таких документи, так? Тому що у нас є три виконавці з різними ролями. Можемо дивитися на це.